Всі росіяни, абсолютно всі винні у цій страшній війні. І ось вам ще одне цьому підтвердження. Тільки попереджаю, може знудити, бо я ледь втрималася.
Я хочу вам сразу сказать, что моя лично я, моя позиция, то, что я буду голосовать за Путина, потому что другого человека в президентах я не вижу. И я против раскола России на данном этапе. Я не хочу, чтобы была Третья мировая, где нас все просто полоскают. Но я за то, чтобы мы, жены, матери, получили своих детей обратно.
Вибачте, але чим більше аналізую ось все це, що відбувається на болотах, тим більше переконуюся в тому, що такі, як ця жінка на відео, безнадійно тупі люди. От правда, їх засмажений пропагандою мозок вже не виправити. Вони не розуміють, що Путін і є уособлення зла і третьої світової, тому й продовжують його підтримувати.